Ну, як презентують елітну недвіжку в Дубаї. Ну, це буде отакий острів з таким видом, таким лісом, в буквальному смислі ліс. Вже ці всі он попродавали. Мені було цікаво, як тут взагалі проводять презентацію таких речей. Квартири від два і два мільйона дірхам стартують. Ну і це друга частина. Отак воно буде виглядати отут. Понятно, те отут дорожче виходить те, що виходить на море. А ті, що будуть в лісі, ніби як, дешевше. Оце цілий острів отакий. Закрите таке ком'юніті. Прикольно, звісно, виглядає це все. Тут зразу презентацію показують, як воно буде всередині. Ну, вміють робити подачу, звісно. Та ну, щоб так дорого продавати, треба й грамотно подати для інвесторів. Ну, якось отак. Для вашого загального розуміння.